Друзі, всім привіт! Я знову біля супермаркета ALDI, тут на півдні Франції. І хочу продовжити рубрику, де я вам розповідаю, що тут продається. Показую вам полички. І це буде, мабуть, четверте або п'яте відео по черзі. Отже, минулого разу я показувала вам макарони, пюре, ось таке порошковий рис, далі трохи соусів. А ось до цього відділу ми, здається, ще не дійшли. Продовжую розповідати про бакале, бакалею, бакалію, яку тут продають. Отже, оцет винний дев'яносто дев'ять центів, це сімсот п'ятдесят мілілітрів, ось так виглядає. Це бальзамік, євро п'ятдесят дев'ять, пів літра. Теж це все оцет. Ось такий звичайний оцет, сорок дев'ять центів один літр, восьмивідсотковий. Ось так. Далі різні соуси до салату, натюр з травами. дев'яносто дев'ять центів кожен коштує, пів літра. Це з гірчиці ось такий. До салату Цезар. Соус до Цезарю два п'ятдесят дев'ять, тобто дев'яносто дев'ять центів, два з половиною рази дорожче. Вище в нас вінігрет. Це соус з олією, вже готовий, ось часниковий. Цей матік, не знаю чому, але <clears throat> не позначений, мабуть, просто без часнику. Концентрований такий сік сиропу вісімдесят п'ять. Це пів літра два сорок дев'ять. Винегрет коштує. Це пластикова пляшка. Далі в нас маслини, оливки, ось такі в'ялені. Ось так виглядають. два двадцять дев'ять, двісті грамів. Ось без кісточки зелені, дев'яносто п'ять центів, сто шістдесят грамів. Ось чорні, дев'яносто дев'ять центів. Якась акція на них, акційна пропозиція. Євро п'ятнадцять, менші баночка, сто тридцять грамів. Ось такі з перцем. А ось огірки консервовані.
Велика банка вісімсот п'ятдесят мілілітрів, великі такі огірки. Написано, що це корнішони, але <laughs> величезні. два шістдесят дев'ять коштує. Бачите, банка сама чи кілограм п'ятсот п'ятдесят грамів, а безпосередньо огірків тут вісімсот п'ятдесят грамів. І класичні, це насправді корнішони малесенькі, ось такі, євро шістдесят дев'ять, триста шістдесят грамів. Це щось середнє. В оцті написано. Корнішони в оцті. Євро сорок дев'ять, триста шістдесят грамів. Ось такі ще оливки є більшого розміру з чесником. Так, в'ялені томати. двісті вісімдесят грамів, євро дев'яносто дев'ять. Ось часник консервований, бачите, два двадцять дев'ять. Я навіть не звертала раніше увагу, що їх окремо так продають. Ось є з травами. Каперси дев'яносто дев'ять центів. Чесно, не використовую, ніколи не купую, але баночка шістдесят грамів. Оливки ось такі в'ялені. Далі переходимо до майонезу кетчупу. Кетчуп Heinz чотириста п'ятдесят грамів, євро сімдесят дев'ять. Майонез чотириста п'ятнадцять грамів, два двадцять дев'ять. Ось такий Амора. Амора — це марка для Aldi. В банках скляних євро п'ятдесят дев'ять. Тут якась пропозиція. Ну, трошки знижка, шість центів знижка. Так, чотириста шістдесят п'ять грамів тут. Ось такий майонез, євро шістдесят дев'ять. Ну, тобто іншого різновиду, але ціна все те саме. Ось трошки дешевший майонез. Це легкий, євро п'ятнадцять, чотириста п'ятдесят грамів. І класичний євро п'ятдесят дев'ять. Продовжуються соуси. Фріт, барбекю. Євро шістдесят п'ять коштують. триста п'ятдесят грамів. Фріт — це для картоплі фрі. Кетчуп звичайний в такому форматі. Євро двадцять п'ять, пів літра. Далі тут теж соуси різні, бачите? То м'ясо.
Різні. Бургундські. Ось приправи. Мускат, куркума, часник ось такий сухий, як ми купуємо. вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять центів баночка. По скільки тут? десять, сорок, сорок п'ять грамів. Кориця ось вісімдесят дев'ять. Карі п'ятдесят дев'ять центів баночка. Далі бульйонні кубики різні, овочеві, сімдесят п'ять грамів, тут дванадцять штук по десять грамів. Це, мабуть, курячий. Так, і є ще яловичина біф. Ось такі кубики. Класичні. Євро вісімдесят п'ять, але тут майже двісті грамів. Далі приправи. Ось така цибулька, теж ми її полюбили. Фріт, так. Смажена суха цибуля. Тут якісь екзотичні харіса. Щось індійською або арабською. Арабською, здається, написано. Не знаю, що це, але це вже більш специфічно, спеціалізоване. Крем, е, молоко, точніше, не знаю, як правильно перекласти. Ну, це молоко кокосу. Ось так, що тут перекладати. Перець євро двадцять дев'ять. Ось так. Приправа страв для салатів. Арома. Ароматні трави. Коштує євро дев'яносто дев'ять, тут їх шістдесят п'ять грамів. Ось, наприклад, зовсім не знаю. А, сельфін анбот. Це е, ну, екстра, сіль екстра. В такій ось коробочці за двадцять дев'ять центів. Власне, звичайна сіль, яку ми купуємо, шістдесят дев'ять, коштує центів. Така банка сімсот п'ятдесят грамів. І є ось така величезна Марін, морська сіль. Сіль сорок дев'ять центів кілограм. Готова їжа. А, ось так розігріти. Довгого зберігання. Розігріваєш, готова страва на одну персону. Євро дев'яносто дев'ять коштує. Тут е, телятина з рисом. Карі, курка карі, ось, будь ласка. Ціну я сказала. Чилі. Тут а, теж готові страви, три двадцять дев'ять велика банка, але це на три персони вважається. Колись показувала вам ось такий кускус рояль.
Тут м'ясо з кускусом, кускус окремо, а тут вже з рідиною, з пулетом, до речі, з куркою. Висипаєте в сковорідку, додаєте кускус і буквально там, а ось написано двадцять хвилин тушкуєте, на три персони їжа готова. три шістдесят дев'ять коштує. Колись ми таке вже їли. Тут м'ясні кульки. Ось так, не зрозуміло з чим. О, шампіньйон де Парі з грибами. два вісімдесят дев'ять коштує п'ятсот сорок грамів. Равіолі. Ось такі класика, дуже багато цього всякого продають. З яловичиною написано чиста яловичина. На дві персони два дев'ятнадцять коштує. На любителя часто таке не їстимеш, але якщо голодний, то можна. Маленькі баночки такі самі на одну персону, євро сорок п'ять. І обід готовий. Канелоні. Звичайно. Тут у нас краті, два. Тут я не все знаю, але часто це класичні страви французькі, які вони люблять і купують, тому їм відніше. Ось по два тридцять дев'ять. Такі страви з лососем, лазанья. Тут ось з рибою щось. Така ціна. Ці два дев'ятнадцять коштують. Готові страви. Конфіт де канар. Тут приготовлені качині ніжки, велика банка. Банка тисяча триста п'ятдесят дев'ять гривень і, о, гривень, грам, <laughs> гривень. І майже п'ятнадцять євро коштує така величезна. сімсот п'ятдесят грамів саме приготовленої качиної ніжки. Ну, це щось делікатес. Касолє – це ось тулузька класична їжа нашого регіону Окситанії зі свининою. Це квасоля зі свининою, з сосисками, там з різними ковбасками. Таке. О, шукот – це те, чого я не розумію, але це теж люблять і їдять. Запах специфічної страви – це квашена капуста і теж сосиски, там шматочки м'яса. Ось так продається, бачите, готово. Теж дістав, розігрів і готово. Це у нас що? Теж якась там страва, ну це дорого коштує. Брошет три сорок дев'ять, це майже три євро шукот. Шукот рояль теж. Так, буду закінчувати. Ось такий паштет. Теж вони різних різновидів, євро сімдесят дев'ять, цей два тридцять дев'ять коштує. Ось так, по грамах, а, однаково сто вісімдесят грамів. два дев'яносто п'ять, ось фуагра. вісім дев'яносто дев'ять коштує ось ця баночка. Написано на п'ять персон. Маленька така двохсотграмова баночка фуагри.
Так, це навіть не підозрюю, що це таке, але схоже на шматочки шлунка, ще чогось ледь не легені, щось таке. Дуже традиційне. <laughs> Щось дуже традиційне. Трипо, трипо. Шкіра якась, чи що. п'ять сорок дев'ять аж коштує, уявляєте? Але це для гурманів, хто хоче долучитися до справжніх французьких смаків. Далі, фуа... Це паштет печінковий, різний, маленькі баночки. три по сімдесят вісім грамів, євро дев'яносто п'ять. Жамбано, це шинка, ось в таких банках консервованих. три дев'ятнадцять, коштує чотириста грамів. Так, тут ми вже все подивились. Ще страви готові. Сосіс де Тулуз, теж сосиска з квасолею. Аж чотири євро коштують. Далі, що цікаво, супи. Суп рибний, ось так виглядає, ніколи не пробувала, два п'ятдесят дев'ять, дев'ятсот п'ятдесят грамів. Супи пюре в літрових пакетах, таких як сік продається. Ціна євро сімдесят п'ять літр. Євро нуль шість. З вермишелью. Євро двадцять дев'ять. Ось така купуємо євро дев'ятнадцять інколи. І ось такі сухарики. Євро дев'ятнадцять. Це, власне, і все. Пройшло. Це все на сьогодні. Показала вам цілий ряд продуктів, розповіла про ціни. Наступного разу, можливо, почну ось з заморозки або сири покажу з ковбасним відділом. <laughs> Що вам буде цікаво, пишіть в коментарі. І я намагатимусь якомога швидше це зробити, не затягувати цей процес. На сьогодні все. Дякую вам. Бувайте!